Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте починаємо з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра. До чого вам готуватись в особистому житті? Знаєте, вам тут як допомогою буде надана можливість, підказка, знання якесь. Не відвертайтесь, не будьте людиною байдужого до того, якщо хтось вам намагається допомогти. Людина просто хоче, щоб ви з ситуації якогось такого, ну, зупинки вашої, щоб ви в цій ситуації рухались далі, щоб ви виходили з ситуації, де ви просто сидите, емоціонуєте і більш нічого. Людина хоче надати вам таку можливість, за яку ви хотіли б вчепитись і розвинути її, щоб у вас була змога далі просуватись по життю, по якимось вашим справам. Сфера кохання. Давайте побачимо, що, до чого тут вам треба готуватись у сфері кохання. Знову ж таки, бачите? Знову ж таки, тут, тут готуйтесь бути або мамою хтось з вас, або взагалі змінювати статус. Це коли, знаєте, ви стаєте дружиною комусь, імператрицею, коли ви сім'ю будуєте, коли у вас от така можливість з'являється збудувати сім'ю, бути людиною номер один для якогось чоловіка, або чоловік, якщо дивиться, то мати собі жінку номер один в своєму житті. Ну, звісно ж, після вашої матусі. А для когось зверніть увагу, бо матусі тут теж можуть мати вплив на відносини ваші в родині, там з кимсь відносини, бо якась можливість буде надаватись саме, ну, через вашу матусю або через матусю е, чоловіка або жінки. Тут е, в гарному такому, в гарній позиції е, жіноча карта, дуже в гарній позиції. Ой. Далі давайте дивитись. Сфера роботи, до чого вам готуватись у вашій роботі.
Ой, тут все стабільно, тут взагалі все дуже-дуже непогано. Король Пентаклів нам показаний, і це людина може бути керівником для вас, може ви дивитесь про свого чоловіка і більш про його роботу. То взагалі все стабільно і наповнення йде, і взагалі якісь складні часи, вони відходять від вас. Це просто, от знаєте, як ситуація, яка, ну, змінюється цілком і повністю, яка як з нового аркуша вона взагалі буде прописана в цей день. Це, знаєте, як починається новий етап в роботі, в заробітках. Ну, таке більш показане. Стабільність, стабільність і, знаєте, коли людині подобається робити те, що робить. Коли навіть відчуваються якісь такі, знаєте, гарні відносини по роботі, коли, наприклад, якщо ви працюєте з таким чоловіком, королем Пентаклів, то ставлення до вас стабільно хороше, коли в вас бачать от того працівника, який потрібен, коли бачать в вас людину, яка вміє закривати складні питання. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо. Трошки, знаєте, не будьте занадто, ну, скажімо, непередбачуваною людиною у витрачанні грошей. Трошки їх, ну, зосередьте увагу на тому, що вам треба втримати ті гроші, які у вас зараз є. Не дуже їх витрачайте, не дуже там на всі можливості щось купити, реагуйте. Обнулюйте частіше своє бажання витрачати гроші. Бо тут, я так розумію, що витрат у вас трошки більше, ніж заробітків зараз, от на цей період часу. І вам треба, ну, трошки так себе зупинити. Далі дивлюсь, від чого краще б за все відмовитись.
Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Король кубків. І витрати, і щось там намріяв вже собі, або вам буде підкидати якісь ідеї, що а ти хочеш, можна отут от, отаке купити. Хочеш, давай купляй. А, відвертайтесь, от кажіть собі ні, ні. Пам'ятаєте, вам казали, що трошки стримайте себе у витратах. Отут теж ми ж питаємо, від чого відмовитись, так от від витрат і відмовляйтесь. Як би там вас вміло не вмовляли, але скажіть собі стоп, поки що не буду. А чого вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Якась інформація з минулого закривається, якась тема з минулого. Король Пентаклів знов ж таки. Зазвичай це людина, в якої є родина, він жонатий, він, навіть якщо і не жонатий, то він, знаєте, це як, якщо він там колишній чийсь, то для нього сім'я все одно важлива. Людина, яка може займати якусь посаду, ну, тобто він, він якось, знаєте, як досяг вже чогось в житті. І тут не уникнути виходу з проблем, коли закривається якась ситуація, просто от закривається, ну, ну як я знаю, яким чином зробити, я знаю, де мені буде краще і що робити, щоб було краще, отаким якимсь моментом, через інформацію, через підписання якихось паперів. Тут просто от така ситуація. Далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Тут обирати, щось прийдеться вам обирати. Тут ситуація, в якій треба, ну, не так, щоб дуже поспіхом, ні. Тут внутрішньо заглядайте в себе і важливо, що в цій ситуації. Це не коли ви собі на горло наступаєте і кажете, там, ай, треба щось вибрати, мені не хочеться, але треба зголоситись. От тут не така ситуація. Тут як, якщо треба ситуацію змінити, то м'яко продавлюйте її, м'яко якось натискайте і Як то кажуть, собі обирайте шлях. Але ж в будь-якому випадку все йде до того, що у вас буде покращення у ваших особистих справах. Тож просто от робіть так, як слід, обмірковуйте кожен свій крок, бо ви себе до покращення ведете. То хай би ви ніде б не схибили, хай би б всі ваші кроки були б дуже обмірковані і сплановані, і зроблені, ну, так, щоб не переробляти потім. Ну і все. На цьому закриваю відео. Всім вам дуже дякую, всім вам бажаю дуже гарного дня і гарних подій, людей поряд з вами. І хай все, що ви робите, приносить вам і радість, і прибуток, і взагалі робить для вас щось на краще, зміни на краще, і настрій вам хай поліпшує. Бережіть себе, будьте в безпеці і побачимось в нових відео. Всім пока!